Оппенгеймер – біографічний фільм Крістофера Нолана з Кіліаном Мерфі в головній ролі Роберта Оппенгеймера, американського фізика-теоретика, якого називають батьком атомної бомби за його роль у Манхеттенському проєкті. Проект ініціативи часів Другої світової війни, у рамках якого розроблено першу ядерну зброю. Фільм спільного виробництва Великої Британії та США, заснованого на мотивах американського Прометея, біографії, написаної Каєм Бергом і Мартіном Шервіном. У світовий прокат «Оппенгеймер» вийшов 21 липня 2023 року, а в Україні 20 липня від студії Universal Pictures. Це перший фільм Нолана, який розповсюджується не Warner Bros. Фільм розповідає про життя фізика-теоретика Джуліуса Роберта Оппенгеймера, директора Лос-Анджелеської лабораторії під час Манхеттенського проекту. Ще у вересні 2021 року було оголошено, що 20-й фільм Нолана буде біографічною драмою про Роберта Оппенгеймера. Пишіть свої враження від фільму, якщо вже бачили його в кіно, переходьте на наш телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал та поширюйте це відео.